Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо інтеграли, які в новому математичному аналізі називаються інтегралами системи функцій гіперболи. Це відомі вам інтеграли такого типу. Вважається, що ці інтеграли записані у дійсній системі функцій. Але це з погляду нового математичного аналізу не зовсім вірно. Давайте розберемося в цій проблемі і заодно покажемо, як можна розв'язувати подібні інтеграли іншим способом, досить специфічним і цікавим. Розглянемо гіперболу. Беремо точку А на гіперболі і знаходимо, чому дорівнює трикутник О А, О Б А. Тут у нас прямий кут. Дивимося. Кут А О Б у нас дорівнює B х нульове. О Б дорівнює гіперболічному косинусу B фі нульове. А Б дорівнює гіперболічному синусу B фі нульове. І О А дорівнює корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Знаючи, чому дорівнюють сторони прямокутного трикутника О Б А, ми можемо знайти, чому дорівнює синус bx нульове, косинус, синус, тангенс. Що ще потрібно вказати? Що кут bx нульове, враховуючи, що ми розглядаємо гіперболу, не може бути bx нульове більше сорока п'яти градусів. Тепер розглянемо цей же самий трикутник, але з позиції нового математичного аналізу. З'ясуємо, чому для цього трикутника дорівнює показникова функція e в степені b фі.
На каналі є відео з доволі малим переглядом, кількістю переглядів, яке є базовим для розуміння, що таке показникова функція. І там пояснюється математичний зміст. Раджу всім переглянути його. І так, є в степені b для цього трикутника дорівнює О А гіпотенуза плюс катет і поділене на катет, тобто О А плюс А Б поділене на О Б. І є в степені мінус b дорівнює гіпотенуза мінус катет і поділений на катет. Звідси очевидно, що фі степень не дорівнює фі нульовому. Для наглядності приймемо, що фі нульове дорівнює логарифму тангенсу шістдесяти градусів і b дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Звідси фі у нас дорівнює нуль цілих п'ятдесят два дев'яносто шість вісімдесят чотири, а фі нульове у нас дорівнює нуль цілих п'ятдесят чотири дев'яносто три. Із знайдених залежностей косинус bx нульове, х нульове у нас знаходиться таким чином: одиниця поділена на b, помножене на арктангенс e в степені два b фі нульове мінус сорок п'ять. Це тридцять градусів. А для фі знаходимо х перше дорівнює тридцять один градус, кома і так далі. Зрозуміло, що ми можемо в подальшому розглядувати інший трикутник з іншими кутами, а також інтегрувати і приводити ці інтеграли до рівності. Розглянемо, при яких умовах фі дорівнює фі нульовому. Тобто прирівнюємо формулу знаходження фі, яка відома нам з, ком... з дійсної системи функцій, з формулою знаходження фі нульового.
Одержуємо e в степені b фі дорівнює тангенс π поділено на чотири плюс bx перше поділено на два. А для визначеного фі нульового це у нас тридцять один градус. І так далі. Дорівнює корінь квадратний із тангенса π на чотири плюс bx нульове. Х нульове у нас тридцять градусів дорівнює e b фі нульове. Подивимось. А чому ж у нас в такому разі при х першому буде дорівнювати х нульове? Я тут помилився, тут не тридцять градусів. І х нульове в такому разі буде дорівнювати двадцять дев'ять градусів, кома нуль двадцять один і так далі. Тобто у нас виникає система, що у нас при заданій умові, що х нульове тридцять градусів, у нас, ну, мабуть, тут неправильно записано, х нульове може бути двадцять дев'ять градусів, і х перше записане тридцять, буде дорівнювати тридцять один градус і так далі. Що з цього виходить? А виникає така ситуація, що в системі функцій гіперболи коефіцієнти переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій будуть одиниця поділена на гіперболічний косинус два б фі. Ми не вказуємо тут індекс. Або коефіцієнт переходу від гіперболічної до тригонометричної системи функцій буде одиниця поділена на косинус два б фі. Індекси ми не вказуємо. Звертаємо увагу, що в дійсній системі функцій, яку ми розглядували раніше, коефіцієнт переходу х фі був одиниця поділена на гіперболічний косинус b фі, а коефіцієнт фі х дорівнює одиниця поділена на косинус bx нульове. Поставимо питання, як знайти інтеграли-відповідники при даних співвідношеннях? У всіх прикладах я свідомо залишаю, що фі нульове дорівнює логарифму тангенс шістдесяти градусів, b дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Для чого? Для того, щоб ви могли порівняти результати. Тому що без чисельного значення дуже важко зрозуміти і не запутатися. А заплутаєтесь, буде здаватися, що це вже неможливо нічого розв'язувати. Приклад перший. Розв'язати інтеграл. Ми беремо інтеграл гіперболічний синус b фі нульове поділений на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Як ми його можемо перевести в тригонометричну форму? Значить, ми вже знаємо, що коефіцієнт переходу от такий. Значить, коефіцієнт переходу зрозумілий. Ми із трикутника бачили, що це співвідношення відповідає синус bx нульове. Підставляємо синус bx нульове помножене на коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу – це косинус, одиниця поділена на косинус два bx нульове dx. Знаходимо х нульове по формулі, це тридцять градусів. Розв'язуючи інтеграл від нуля до х нульового синус bx нульове поділене на косинус два bx нульове dx, ми одержуємо такий результат. Підставляємо х нульове тридцять, b дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Одержуємо результат. Звідси ми можемо напряму записати розв'язок цього інтеграла гіперболічного. Косинус bx нульове. Ми вже бачили, що це гіперболічний косинус bx нульове поділений на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Підставляємо, одержуємо результат і одержуємо точний результат. Поставимо нове питання. Як записати ці інтеграли в дійсній системі функцій? Запишемо гіперболічний інтеграл системи гіперболи через тригонометричний інтеграл дійсний. От у нас інтеграл гіперболічний косинус два b фі, це гіперболічний косинус в квадраті b фі нульове плюс гіперболічний синус в квадраті b фі нульове. Підставляємо. Гіперболічний синус b фі нульове відповідає тангенсу bx перше. Гіперболічний косинус відповідає одиниця поділена на косинус bx. Коефіцієнт переходу для дійсної системи функцій це одиниця поділена на bx перше. Одержуємо результат. Розв'язуємо. Способи розв'язки, мабуть, покажемо колись пізніше в якому-небудь відео по розв'язанню інтегралів. Одержуємо результат.
Підставляємо х перше. Х перше дорівнює одиниця поділена на b, помножена на два арктангенс e в степені b фі нульове. Це відповідає куту тридцять один градус і так далі. Підставляємо і одержуємо результат. Знайдемо гіперболічний інтеграл відповідник для вже знайденого нами інтеграла тригонометричного гіперболічної системи функцій. Розкладуємо. Заміняємо синус bx нульове відповідає тан... гіперболічному тангенсу. Косинус відповідає одиниця поділена на гіперболічний косинус. Коефіцієнт переходу завжди одиниця поділена на гіперболічний косинус b фі. Одержуємо інтеграл, розв'язуємо його, підставляємо фі. Фі дорівнює одиниця поділена на b, логарифм тангенса π поділено на чотири плюс bx нульове поділено на два. І одержуємо точно такий же результат. В результаті, що ми маємо? Два інтеграла в гіпер... системі функції гіперболи і два інтеграла в дійсній системі функцій. Межі інтегрування ми знаходимо так, як показано тут, і всі ці інтеграли дорівнюють один одному. Розглянемо приклад два. Розв'язати інтеграл при тих же значеннях фі нульове і b, але вже тут інтеграл від гіперболічний синус b фі нульове поділено на корінь квадратний із гіперболічного косинуса в кубі два b фі нульове d фі нульове. Як його перетворити на тригонометричний? Виносимо одиниця поділена на гіперболічний косинус два b фі нульове. Це у нас коефіцієнт переходу. Тепер записуємо. Це співвідношення. Це синус bx нульове із трикутника. Гіперболічний косинус два b фі дорівнює одиниця поділена на косинус два b х нульове. Будемо писати.
І помножене на коефіцієнт переходу. Так як коефіцієнти переходу у нас коефіцієнт переходу одиниця поділена на косинус два b х нульове, тобто це скорочується. В результаті ми одержуємо інтеграл від нуля до х нульового синус bx нульове dx нульове. Розв'язання цього інтеграла мінус одиниця поділена на b косинус bx нульове. Х нульове ми вже знаємо. тридцять градусів, коефіцієнт переходу ми знаємо. І одержуємо результат. Як бачите, такий інтеграл відповідає в тригонометричній формі от такому інтегралу. Розв'язка інтеграла цього буде такою. Дорівнює косинус bx нульове. Значить, мінус одиниця поділена на b. Косинус bx нульове. Із трикутника ми знаємо. Гіперболічний косинус b фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинусу два b фі нульове. Підставляємо, одержуємо результат. Знайдемо тригонометричний інтеграл відповідник. Інтеграл. Розкладуємо його через b фі нульове. Підставляємо гіперболічний синус – це тангенс. Гіперболічний косинус – це одиниця на косинус. Коефіцієнт переходу – це одиниця поділена на косинус bx перше. В результаті одержуємо от такий інтеграл. Виникає пряме питання, як його розв'язувати? Ми вже знаємо, що розв'язання цього інтеграла дорівнює цьому. Підставляємо гіперболічний косинус b фі нульове. Це одиниця поділена на косинус bx перше. Гіперболічний косинус два b фі нульове відповідає одиниця поділена на косинус два bx перше. Тобто розв'язання цього інтегралу буде мінус одиниця поділена на b, корінь квадратний із косинус два bx перше поділене на косинус bx перше. Питання тут тільки одне. Чому дорівнює х перше? От коли ми На початку розглядували питання, при яких умовах фі дорівнює фі нульовому, ми знаходили кут двадцять дев'ять градусів і так далі. От цей кут і є в подальшому. Скільки б ми не додавали тоді тут степінь, там буде п'ята, десята, п'ятнадцята, буде х перше, це буде двадцять дев'ять градусів і так далі. Підставляємо тут х перше і одержуємо результат. Знайдемо гіперболічний інтеграл-відповідник інтеграла синуса bx нульове dx нульове. Ну, це, здається, просто. Синус – це гіперболічний тангенс, коефіцієнт переходу – це одиниця поділена на гіперболічний косинус, одержуємо інтеграл. Тут проблем немає. Фі у нас дорівнює одиниця на b логарифм тангенс пі на чотири плюс bx нульове на два. Звідси маємо чотири інтеграли, які дорівнюють один одному при формулах, які вже викладені, знаходження меж інтегралу. Розглянемо приклад три. Розв'яжемо інтеграл при тих же значеннях фі нульової і b. Інтеграл гіперболічний синус b і фі нульове поділене на корінь квадратний із гіперболічного косинуса в п'ятій степені два b фі нульове d фі нульове. Тут, знову ж таки, залишаємо, виносимо одиниця поділена на гіперболічний косинус в квадраті два b фі, відому нам уже функцію. Ця функція дорівнює синус b х нульове. Ми знайшли її з трикутника. Заміняємо це на косинус квадрат два b х нульове, помножене на коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу – це косинус два b х нульове. В результаті одержуємо інтеграл від нуля до х нульового синус bx нульове помножене на косинус два bx нульове dx нульове. Звідси одержуємо два інтеграла. Інтеграл від нуля до х нульового синус bx нульове dx нульове мінус два інтеграл від нуля до х нульового синус в кубі bx нульове dx нульове.
Розв'язуємо ці інтеграли, це доволі просто і відомо. Х нульове у нас дорівнює по формулі тридцять градусів. Підставляємо, одержуємо результат. Тоді для розв'язання цього інтегралу ми підставляємо значення косинуса bx нульове. Тут косинус в кубі bx нульове і косинус bx нульове тут. І одержуємо такий же самий результат. Таким чином ми розв'язуємо цей доволі складний інтеграл досить просто. Знайдемо тригонометричний інтеграл-відповідник початкового інтеграла. Розкладуємо знову ж таки інтеграл через b фі нульове. Заміняємо синус гіперболічний на тангенс, гіперболічний косинус на одиниця на косинус, коефіцієнт переходу одиниця поділена на косинус b х перше. І так, одержуємо інтеграл від нуля до х першого. Синус bx перше помножене на косинус в кубі bx перше поділене на корінь квадратний із одиниця плюс синус в квадраті bx перше в п'ятій степені dx. Ну як розв'язувати цей інтеграл? Досить просто. Розв'язка цього інтегралу нам відома. Підставляємо значення і одержуємо інтеграл. Дивіться, тут х перше знову у нас двадцять дев'ять градусів. Тобто таким чином ми досить просто знаходимо розв'язки, ну, доволі складних інтегралів. Далі знайдемо гіперболічний інтеграл відповідник. Записуємо інтеграл синус bx нульове помножене на косинус два bx нульове dx нульове. Це відповідає гіперболічному інтегралу. Гіперболічний тангенс b фі нульове, косинус це одиниця поділена на гіперболічний косинус два b фі помножене на коефіцієнт переходу. Одиниця поділена на гіперболічний косинус b фі d фі. Одержимо от такий інтеграл. Його розв'язання теж дуже просте. Уже ми знаємо розв'язку цього інтегралу і підставляємо значення замість косинуса Bx нульове. Підставили. Фі у нас знаходиться таким чином. І одержуємо знову ж таки точне значення інтегралу. Таким чином, ми можемо розв'язувати досить велику кількість інтегралів з одного боку і досить велика кількість інтегралів, які на перший погляд зовсім не мають між собою зв'язку, виявляються інтегралами, які відповідають один одному. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.